У третьому турі другої ліги чемпіонату України з футболу «Ужгород» приймав удома «Скалу 1911» зі Стрия. Цей матч мав бути перенесеним, принаймні так просив закарпатський клуб з огляду на те, що в автотрощі на Житомирщині серйозних травм зазнав тренерський штаб та лікарська частина команди. Але суперник відмовився, отож «Ужгороду» нічого не залишалося, як виходити на гру за нових реалій.
Якщо я президент клубу і я тренер, виконуючий обов'язки головного тренера, то дуже погано. Це струси, це головного тренера готуємо до операції. І, ну, тобто 5 тренерів випало, це велика втрата. І я маю тут вникати в той процес, який вникають роками. Звісно, що це велика втрата.
До перерви господарі володіли м'ячем, створювали перспективні атаки. Та до взяття воріт справа не дійшла. У «Скали 1911» запам'ятався дальній удар у поперечину після грубої помилки в захисті господарів на своїй половині поля. Утім, 0-0. У другому таймі гості намагалися більше вирівняти гру, проте й «Ужгород» продовжував наполегливо діяти в нападі. Однак двічі пропустив на контратаках. До того ж в Ужгорода на ношах винесли ще й травмованого Владислава Лушпіня. Спочатку закарпатці не реалізували вихід сам на сам, тут же припустилися помилки у своїй штрафній за спроби вибити м'яч. І покарання прийшло у вигляді взяття воріт Іваном Жумігою на 60-й хвилині.
Я думаю, що ми готувалися до цієї гри, готувалися, наігрували на тренуваннях, все. В першому таймі, бачите, загострювали все, але чогось не вдавалося забити. В другому, може, то, що заспокоїли гру. Ну і використали свій шанс і забили.
А коли господарі кинулися відіграватися, стрияни відповіли ще одним удалим випадом. На 90-й хвилині відзначився Володимир Лук'янченко. 0-2.
Вдалося все практично, лише забий свої моменти і закрий гру. Тому все, просто реалізація трошки хромає, але все у них впереді лише.
А ось інший закарпатський представник другої ліги «Вільхівці» свій виїзний матч із одеським «Реалом Фармою» виграв. Перемогу 4-0 забезпечили влучні удари Даніеля Баника, Олександра Глаголи, Володимира Телінського та Владислава Клочана.